Люди все більше бідкуються щодо того, що держава мало дає грошей, мало дає допомоги. А зараз взагалі більше почали забирати, ніж давати. Але з'явилася інформація про доплати саме для сімей з дітьми. І основне це коли є статус ВПО, так ось тим давали гроші. Але є дуже багато, приміром, дітей, в кого немає цього статусу ВПО. То люди переживали, як це так, їм теж тяжко, і є дітки, і все, але не дають ніякої допомоги. І ось тепер трошечки змінили ці правила. Тепер дітки, які народилися під час війни, вони зможуть додатково отримувати 3 тисячі гривень. Я зараз розповім більш детально. Сподіваюсь, що всю цю доплату насправді все це будуть даватись, як обіцяю, ну, бо 3 тисячі гривень, знаєте, ну, на дорозі не валяється. Вітаю українців, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, підтримайте, будь ласка, збір для наших воїнів по 2, по 5, по 10 гривень, хто скільки зможе, для бійців 118-ї бригади, яка нищить ворога на Запорізькому напрямку. Хлопцям дуже потрібне авто. Всі реквізити будуть під цим відео. Я дякую всім людям, хто допомагає. Внутрішньо переміщені особи в Україні мають право на низку пільг і різні види грошової допомоги від держави. Як ви знаєте, це 2 тисячі на дорослого, 3 тисячі на дитину. І ось стало відомо про новий вид допомоги для дітей. Все це ввели з 1 серпня. Тобто дітям ВПО, що народилися після початку повномасштабної війни, будуть нараховувати грошову допомогу в розмірі 3 тисячі гривень протягом півроку. І в Мінсоцполітики повідомили, що новонароджені українці тепер теж підпадають під статус переселенця, і після реєстрації за новим місцем проживання батьків їм нараховуватиметься грошова допомога. Тобто після 6 місяців отримання допомоги батьки зможуть продовжити термін нарахування виплат та на повторний період, якщо сім'я належить до незахищеної категорії українців і перебуває в стані такої потреби фінансової підтримки. Затверджені дати виплат ВПО – це 15 та 28, саме ці числа кожного місяця. Для оформлення довідки на отримання щомісячної допомоги як на дорослих, так і на дітей можна через Дію Або ж офлайн. Подати заявку можна там в ЦНАПі, можна через управління соцзахисту, через уповноважену особу виконавчого органу сільської, там, селищної міської ради. Виплати переселенці одержують на Укрпошті, і гроші продовжують надходити через Укрпошту та мешканцям деокупованих територій Донецької, Миколаївської, Харківської та Херсонської областей. Висновок такий. Раніше були проблеми з різного роду оформленнями на дітей. Тепер всі малюки, які народились в сім'ях ВПО після 24 лютого 2024 року, матимуть статус ВПО і будуть отримувати допомогу від держави, як і ті діти, які були народжені раніше до початку війни і вже приїхали на нові місця разом з батьками. Тобто я хочу нагадати, що взагалі дітям, які мають статус ВПО, їм надано дуже багато пільг. Зокрема, вони мають право на безкоштовне харчування у дошкільних, шкільних навчальних закладах, також в закладах профтехосвіти, причому незалежно від форми власності цих закладів. Також мають право на безкоштовне оздоровлення. Крім того, вони мають право на державну цільову підтримку, на здобуття вищої освіти в державних та комунальних навчальних закладах до 2023 року. І все це добре, вся ця допомога, але зараз дуже багато, на жаль, переглядається виплат переселенцям. Тобто дуже багато ВПО будуть позбавлені допомоги. І тут такий, знаєте, парадокс. Там наче дають, там забирають. Тобто ось з усім цим можна зробити висновок, що особливо грошей нема. Тобто все це як дають, так і забирають. Тобто ось такий круговорот. І не можна сказати, що якось там все це стабільно платиться. Тому ви подивіться тільки там на одні субсидії, казали, що будуть давати, тепер поголовно забирають або не дають взагалі. Тому, ну, якось так. Але добре, що ось така допомога є, тому що тим, в кого зараз є дітки, це, звичайно, дуже, дуже тяжко взагалі з дітьми. Зараз я розумію, бо в мене теж дитя. Тому, дорогенькі, тримаймося, тримаймося і молимося за наших хлопців. Завдяки їм приближається наша з вами перемога.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.